Ми запросили чотирьох постійних відвідувачів клубу і дали їм завдання по скріншоту визначити карту, а також позицію на ній.
Ми на таке не домовлялися.
Це що таке на? З якої карти це взяли?
Такі позиції є, я просто в шоці.
Блін, це бля.
Як ви могли зрозуміти, буде цікаво, отож, погнали!
Так. Ага.
Я думаю, що може це якийсь там... Боже, який позорище.
Ой, бля.
Це не Інферно, це точно. Даст. Ні, це не Даст. Зупиняй.
Все-таки Train. Тому що які сходи на Інферно, come on.
Train.
Це якийсь там інферно,
А позиція ще яка? А, ми на таке не домовлялися.
<laughs> Чекай, на, який це train, блядь. Це піздець, йо, люди.
десь біля ка те спавну.
Або біля ка те стяжку на е, Б-сайт, або, або в апсах.
Це десь біля кона. Бля, це не кон, стоп.
Це на вулиці в трейні? На Айві?
Ну, це похоже на вишку якусь в трейні. Ну, train, типу, де, ну, Window.
Депо А.
Ну це, блін, це бля.
Туда.
Депо А. Угу. Може це бути Даст якийсь, а хоча ні, на Дасті немає такої фігні.
Я думаю, що це A-main, е, вихід на A-сайт. Карта Train.
Train. Біля Айві десь, допустимо.
Train ні разу не грала. Коротше, десь біля паровозиків, сто відсотків біля паровозиків. Ну, я так думаю.
Train main? О, приїхали.
Перший раз в житті бачу це графіті.
Ну, я бачу своє обличчя на картинці.
Блін, я би сказала, що це Overpass, але Overpass вже немає цієї карти, але дуже похоже на Overpass.
Це, це, це по-любому Train.
М.
Активний. Це теж train?
На трейні є графіті?
А яка позиція, я не знаю. На ка те спауні, допустимо.
Це Overpass був?
Ні.
Ну, то піздець.
Е, це е, цей.
Лампочка, лампочка, це скоріше за все с- к- біля ка те е, треба на Б-сайт проходити.
Якийсь фонарик класний.
Тоже Анубіс.
На Анубісі після ка те спауна справа пещера.
Це біля ка те, скоріш за все, там, де дирочку таку проходиш, <laughs> ворота в дирочку. Ну, коротше, десь ка те.
ка те через коник іти. Ну, типа, прямо через ка те.
Петух. Я не петух.
Це під. Під.
Опа. Приїхали, бля, під.
Next півник — це, скоріше за все, Dust та Spawn. Там біля машинки недалеко.
Коротше, ну у мене в селі таких е, цей. Не буду говорити нічого.
М, Хай буде middle, не знаю, на Дасті.
Я думаю, що це Анубіс, тому що ме- бачив такий скін з Counter-Strike, де є теж петух. А позиція без поняття, чесно кажучи.
Це теж Анубіс, але це е, ці паласи. Ну, коври.
О боже, що за телефончики?
Це легко, це stairs на Анубісі. Біля stairs а там.
Так, два телефона.
Два патефона, бля.
Боже, де ці телефончики можуть бути?
Мені здається, що це теж Анубіс.
Інферно якесь? Анубіс, та пізд.
Це карта, нехай буде Анубіс.
Ну, як проходити К Т на Б.
Позиція. <laughs> Я не знаю, не мене без поняття.
Та спавн. Раз кота вже було.
Exit. Exit.
Exit — це вихід з музею, скоріш за все, десь там около того.
Next дуже класна карта, яку я забула. Вихід прекрасно.
Е, карта Анубіс.
Exit це теж Анубіс.
Exit, exit. Це, я думаю, камера.
Це на Хевені. Ну, перед Хевеном.
А, це на Анубісі, там, де Heaven.
Е, коври. Та як на базарі.
Боже, такі позиції є, я просто в шоці. <laughs> Мене аж очі вилізають.
Бля, похоже на касу з Міража, але ніфіга, там коври.
А, бляха, муха. От, блін, підловили мене. Це андеграунд. На міражі. На міражі.
Це хіба не Андер?
А, в under, under, точно. Це сто відсотків бачу, є гратики такий прохід.
А, під землею це, мабуть, Under.
Що це таке? Що за Санчізес?
Сирнчериб.
Ну, бачу Санчізес слово.
Це якийсь Анубіс?
Це train і це біля Red, Red Train, біля червоного поїзда.
Думаю, що це теж train, скоріш за все, тому що тут е, букви наші.
Також train. Е, біля, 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 біля Теспауну. Я думаю, що це біля Теспауну.
Десь теж біля К Т спавну, скоріш за все.
Ну тоді Train. Це жовтий цей поїзд? Це що таке на? З якої карти це взяли?
Це теж Інферно, і це.
Ну, по ідеї, це теж Інферно.
Це Інферно, це біля Т-спавну, вроді.
Ну, це там, де бі- бі- бібліотека десь там поблизу.
Ні, я думаю, скоріш за все, це Інферно, і це десь біля Б-сайту.
На міду справа десь за дверима, і я хуй знаю.
На картині я бачу дуже схожу вулицю е, на, сі... на січових стрільців.
Це Івано-Франківськ?
А далі прекрасна картина теж біля Інферно. Це, мабуть, апси.
Це картина в апсах на Інферно.
Нехай це буде Міраж.
В апсах е, біля... навпроти бойлера, але в апсах, типу, біля сходів, десь там.
Ми попросили в чата джі пі ті скласти опис про відомих кіберспортсменів, а наші учасники за цим описом будуть вгадувати їх.
Цей молодий талант із Франції привернув увагу ком'юніті своїм універсалізмом і спокійною манерою гри. Його навички дозволяють йому бути смертельно ефективним не лише зі снайперською гвинтівкою, а й з будь-якою іншою зброєю. Він має репутацію надзвичайно скромного і відданого гравця. У своїй команді він не лише ключовий снайпер, а й справжній моральний лідер.
Та.
Снайпер, француз.
Француз.
Кінес?
Ну, Кеніс.
Я не знаю.
Ай, зі зайву.
А, бля, муха, от, блін, підловили мене. От, блін, <laughs> займу.
А Зайву?
Зайву?
Ну я не знаю, не знаю. Зайву. Зайву.
Цей гравець із Данії є уособленням справжнього лідера. Як капітан, він будує не лише стратегію гри, а й командний дух. Незважаючи на те, що його механічний рівень часом ставлять під сумнів, його внесок у командну гру неоціненний. Він відомий своїми нетрадиційними тактиками, які здатні здивувати навіть найсильніших суперників. Його харизма та досвід зробили його одним із найкращих капітанів у світі.
Данський, не бакланський.
Дай ще раз, дай ще раз, я прослухав.
Керріган?
Керріган.
Керріган.
Не знаю, який Керріган.
Цей гравець із Балкан є одним із найяскравіших талантів у КСГО. Його стиль гри поєднує агресивність і феноменальну точність стрільби, а в ключових моментах він часто бере ініціативу на себе, вирішуючи результат раунду. Він відомий своїм непоступливим характером і пристрастю до перемог, що робить його важливим лідером у будь-якому колективі, де він грає.
Що таке баклан?
Так я звідки знаю, хто звідки є. Я з Бердичева. <laughs>
Чекай, а хто? Якийсь жорсткий тип.
Я не знаю, це з монголів дев'ятсот десятий їх. <laughs> Банкай якийсь.
Два брати. Паша і Біцепс. Я хоча я знаю, що він з Польщі.
Нарешті я запитання знаю, Ніко.
А, це Ніко.
А, Ковач. Е, Ніко?
А, ясненько. Ну, Ніко, Ніко, це Ніко. Hello, guys.
Цей норвезький гравець є одним із найдовговічніших професіоналів у своїй команді. Його стиль гри вирізняється холоднокровністю, стабільністю та здатністю вигравати ключові ситуації в найвідповідальніші моменти. Він універсальний боєць, який може закривати будь-яку позицію, а його впевненість у собі та досвід роблять його опорою команди в найважчих матчах.
Ніко?
І в нього Нікнейм такий, як про по-українськи дощ.
Зонтик.
Рейн?
Ну це Рейн тоді.
Рейнбоу Деш.
Рейн? Я би не відповів, до речі. Я б не відповів.
Ця легенда кіберспорту, родом із С Н Д, залишила великий слід в історії Counter-Strike. Він відомий як сильний капітан, який чудово розуміє тактичний аспект гри. Його лідерські якості допомогли здобути одну з найбільш бажаних нагород у C S G O – виграти мейджор. Хоча в окремих матчах його механічний рівень гри часто критикували, це не завадило йому завжди залишатися ключовим мозком своєї команди. Його ім'я стало синонімом наполегливості і віри в команду.
А він, нечайно, не тренер навіть.
Mm.
Алексібі?
С Н Д гравець.
Що таке С Н Д?
Ну,
Село міського типу? Український капітан, який грав мажор Зевс?
Блейд? Але він тренером, він раніше грав. А, Зевс, Зевс тоді.
Зевс?
А, коротше, сто відсотків Зевс, я це знала.
Народжений в Україні, він здобув популярність завдяки неймовірному ігровому I Q, феноменальній точності стрільби та вмінню витягувати навіть, здавалося б, програні раунди. Він кілька разів визнавався найкращим гравцем у світі, а його стиль гри вважають еталонним для рольового снайпера. Він давно став символом своєї команди, а його відомий хедшот через смоук під час одного з великих фіналів став легендою.
Наві або... Ой, боже, яке я кажу Наві.
Ну, це понятно, що це Зевс, легендарний гравець, показує, де яма завжди.
Я думаю, що це Simple.
Це Simple?
<laughs> Але насправді це Simple, то це понятно.
Я думаю, що це, мабуть, Simple або Wonderful. Скоріше за все, Simple, тому що він легенда.
Цей снайпер із України має спокійну манеру гри, але при цьому є надзвичайно небезпечним опонентом. Його вміння майстерно використовувати А В П у найскладніших моментах та чудово обирати позиції дозволили йому стрімко увірватися в еліту ка ес два. Незважаючи на свій молодий вік, його гра виглядає дуже зрілою.
Біт.
Wonderful?
Wonderful.
Блейд, точно! Кейн, блін, от Кейн сто відсотків.
Ну, це, це і Wonderful.
А? Wonderful.
Цей гравець вражає своєю стабільністю і холоднокровністю. Його стиль гри – це поєднання неймовірної механіки, грамотного позиціонування і здатності читати суперника. Він часто грає роль люркера, майстерно обираючи момент, коли увірватися в ситуацію і переламати хід раунду. Його працьовитість і скромність здобули йому повагу не лише серед гравців, але й серед фанатів.
Приїхали.
Ксантарес pick.
Джель.
Робс.
Це Робс?
Ще якісь варіанти маєш?
Ні, тільки Джель. Ну він як люркер теж грає.
Цей гравець із України є символом наполегливості та командної гри. Його кар'єра розпочалася ще за часів старих версій Counter-Strike, і він пройшов шлях від перспективного новачка до досвідченого ветерана. Його універсальність і готовність взяти на себе будь-яку роль зробили його незамінною частиною багатьох колективів. Він є прикладом справжнього професіоналізму та відданості грі.
Пиво любить?
сто відсотків Фавбет.
Так, ви мене не, не, не надо, мене, не, не треба мене тут.
Бондік.
Бондік?
Непчик?
Не знаю.
<laughs>
Хто це був?
Бондік.
Я таких не знаю.
Цей молодий українець став символом нової хвилі талантів у КСГО. Він отримав шанс проявити себе на найвищому рівні та швидко завоював повагу завдяки своїй гнучкості та здатності виконувати завдання будь-якої складності. Хоча досвіду йому ще не вистачає, його холоднокровність і здатність вчитися роблять його важливою частиною команди та потенційною зіркою майбутнього.
Це Стер один?
Його звати Андрій, якщо я не помиляюсь.
А, е, Ніпл.
Ніпл?
Це Ніпл.
Андрій, Андрій, Андрюшенька! Ми сильно тебе любимо, ми тебе підтримуємо, але нік я твій забув.
Цей гравець із Західної України зробив собі ім'я, виступаючи за команду, яка славилася не лише своїми результатами, а й особливо теплою атмосферою. Його стиль гри як добрий напій, збалансований, з яскравими нотами агресії та витримки. Він завжди готовий підтримати команду у вирішальні моменти та знайти свій шлях навіть у найскладніших ситуаціях.
Який напій.
Можна тупе питання? Де західний? Я знаю. Я знаю.
Зараз давай півгодини посидимо, подумаємо.
А, local player.
Пиво.
Він в бірах був?
Я їбуки пиво є. Арсенал, старий мельник.
Ой, ну я drink, блін, ну я перечитую, почекай.
А, Карсен, блядь.
Карсен.
Карсен, братик, я тебе дуже люблю.
Ні, Карсен легенда.
Карсен!
Карсен?
Правильно, молодець.
Це Карсен?
Да. Передай привіт Карсену.
Привіт, Карсен. Вибач, будь ласочка, Карсен.